Всім привіт! В сьогоднішньому відео ми поспілкуємося на тему, як почати відкладувати кошти, коли в тебе чимало чи багато грошей, ну, коли ти заробляєш чимало чи багато. Одне діло заробляти, а друге відкласти. Так що давайте поспілкуємося на цю тему. Я покажу, як було в мене і як я хочу, щоб було. І розберемо такі дуже цікаві питання. Я думаю, що буде всім цікаво. Додивіться це відео до кінця, поставте лайк, якщо сподобається, або якийсь коментарій. Тому давайте почнемо. Я думаю, кожен собі задавав таке питання, а якщо не задавав, то вже потрібно це задати. Скільки я зможу прожити на свої кошти? Не на зарплату, а на кошти ті, що в мене відкладені. І з цього виникає дуже цікаве питання, у мене їх не відкладено. У мене їх не відкладено зовсім. І от моє життя на даний момент похоже як на таке відеречко. Давайте буду вам стилістично зображувати, щоб ви розуміли. І у ньому я туди воду наливаю, а вона через дирочки вилітає. У мене дуже багато потреб, які відбирають мої кошти. Давайте ми виділимо кошти, що поступають до нас, наприклад. Хай це будуть долари, наприклад. І кошти я заробляю, а вони просто витікають і йдуть комусь в карман, але не мені. Тобто відложених у мене на даний момент майже нуль. Ну, будемо брати так чесно, у мене нуль. У мене є ще долги, куди мені ще потрібно віддати людям іншим. Різні долги. Тут одна сума, тут друга, тут третя. Тому моє економічне і фінансове здоров'я нагадує диряве відро, яке просто постійно, яке кожен час втрачає кошти, але не зберігає. Дивіться, нам потрібно почати економити в плані того, щоб максимально, коли в нас такий дуже поганий економічний момент в житті, максимально зберегти кошти і чим пошвидше закрити наші, перше, це долги. Коли ми закриваємо долги з нашими процентами, ми беремося за перегляд того, як ми витрачаємо наші кошти, куди ми їх витрачаємо. Якщо це <clears throat> якісь безглузді трати, то це дуже неправильно, це в саму першу чергу треба цього позбавитися. Дивіться, можна сказати, що в багатьох людей життя нагадує таку модель, коли ми робимо, щоб їсти, а їмо, щоб робити. І це, ви самі розумієте, це не життя, а це суцільний якийсь марафон, якийсь забіг, в якому немає ні цілі, нічого, крім якогось виживання. Ну, щоб тобі прожити, тобі просто треба йти і заробляти кошти, щоб поїсти, щоб знову йти робити. Є навіть фільм, там, де вже не грошима розчитуються, а часом. Я думаю, хтось дивився.
І це страшна тенденція. Дивіться, для прикладу вам приведу такий графік, дуже знайшов цікавий. Дивіться, якщо у вас є відложеними, це якщо ви не заробляєте, а якщо у вас є відложеними 7 тисяч доларів, всього 7 тисяч доларів, це невелика сума, чесно, це невелика, то ви багатше 50% населення землі. От представте, у нас там вже 8 мільярдів. Якщо у вас є відложеними 7 тисяч доларів, ви багатше, ніж 50% населення землі. Ви це уявляєте? Ну, це класна ціль. Перша, наприклад, яку я б хотів би в цьому році закрити, це відложити хоча б 7 тисяч доларів. Це не для того, щоб я там міг говорити, що я такий красавчик, у мене там 7 тисяч доларів, я багатий. Ні-ні-ні, це моя перша ціль, наприклад. В наступному році, ось, наприклад, моя ціль вже 21 тисяча доларів. Ну, я думаю, що я, мабуть, не встигну так швидко рости, але, наприклад, там до п'ятого року 42 тисячі доларів, я думаю, що можна дійти. Тобто, навіть якщо я дойду до цілі там, за своє життя, наприклад, до цілі в 100 тисяч доларів або 200, я цим буду вже дуже довольний, і мені, наприклад, більшого особо не потрібно. Я не збираюся купляти якусь там круту квартиру в Дубаї або ще щось, це не для мене. Зараз я просто хочу вийти із фінансової ями, я хочу щось почати відкладувати, тому що я заробляв багато. Ось в моє, можна сказати, відерце приходило багато грошей, коли ми працювали на фурах, коли було багато роботи. Да, ми вкладали там в дім, все. Я зараз, до речі, знімаю в цій кімнаті, тут немає ремонту, з того тут блюр. Тут немає ремонту, тут ще старі стіни, там піноблок, там ще старий кирпич, воно так виглядає не дуже, хоча можна було б якусь підсвітку кинути і було б вже гарно. Але поки хай буде заблюрене, там вже є, ну, там вже красивіше, але поки там я не можу знімати, бо не хочу за комп'ютер переносити, бо там діти його просто рознесуть. Так що вибачаю за такий не дуже гарний кадр. Дивіться. Третій пункт дуже важливий, щоб у нас був фінансовий план. Якщо у вас немає фінансового плану, тоді у вас є план, як тратити кошти. Тобто це різні сторони одного і того самого фокусу. Тобто, коли, наприклад, мені приходить зарплата, у мене вже є план, як я її потрачу, не в плані того, що направо-наліво, а вже наче ще гроші не встигли поступити, а ти вже розписав, куди тобі потрібно, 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 потрібно. У нас нема плану, куди ми будемо інвестувати, наприклад, або як ми будемо приумножувати, але у нас вже є план, де як ми будемо тратити. Це дуже, ну, неправильна парадигма, її треба змінювати. Дивіться, що нам цьому допоможе? Наприклад, беремо перший пункт. Думати як багаті люди. Це дуже цікавий момент, це не в тому плані, що ви ходили як мільйонери, я куплю яхту. Ні-ні-ні. Дивіться, все в цьому світі створено для того, щоб людина тратила кошти. От, ну, на цьому все працює, економіка, все. Ви заходите в супермаркет, ви йдете, там все красиво на полочках розложено, там От готової пищи, ну, наприклад, продуктів, які вже можна брати і зразу або готувати, або вже вони готові, там, наприклад, страви вже є, да? Ви просто пішли додому, розігріли все. Так само ви йдете на касу вже розплачуватись за свої покупки, і прямо перед касою, поки ви стоїте, там лежать самі дешевші інтересні товари, там якісь батончики, що, і вам хочеться, ну візьму ще батончика, нічого ж страшного. Я замічав на роботі. Я, бувало, не вистачало часу, я багато харчувався там хот-догами, колою, таким, знаєте, бистреньким, і полетів далі працювати. І я бачу, як дуже багато коштів у мене виходило. Звісно, ви дешево не зможете просто так харчуватися, але я замітив, що на оці цукерочки, які лежать біля входу, я трачу, ну, як мінімум там 300, 500, 600 гривень в місяць. В місяць. Тобто, представте, тільки на цукерочки, тільки на якісь солодощі, якісь що ще. Ну, тобто, маркетологи так все створюють, щоб людині це хотілося і хотілося тратити. Подивіться на всі реклами, там, всі бренди, все. Воно створено, щоб казатися дорогим, і щоб вас визивало якусь там ейфорію, якусь що ще, наприклад, ну, я не думаю, що мене мільйонери якісь дивляться. Ви самі розумієте, що в обуві за 1500 гривень і в обуві за 10 тисяч гривень ви будете ходити однаково. Да, матеріал там буде чуть-чуть різний, ну, чуть-чуть краще качество. Я не кажу, ну, за якість, там, наприклад, в кросівках за 200 гривень. Це зрозуміло, що там ніякої якості не буде, воно буде дуже погане. Але ви можете вирішувати, наприклад, між покупкою якогось захмарного бренда, да, і покупкою, ну, того, що ну, як вам необхідно, от, жити на свої фінанси. Наприклад, я півжиття там мрію про iPhone. Я купив його своїй дружині, я купив своїй там сестрі, у мене вже в батьків айфони. А от собі я поки не купляю. Тому я купив собі Samsung, вроді S20, та дві гарні камери, вони мене повністю, ну, якби влаштовують, я для цього і купляв. Але я не купив на той момент iPhone, який стоїть там 35-40 тисяч. Я взяв, ну, телефон за 18. Це і так було для мене дорого, але я взяв за 18, але не взяв за 30, тому що так, iPhone це круто, але я вирішив, що для мене це поки недоцільно. Тому дивіться, ми повинні думати не як всі, як, ну, маси, яким, як би сказати, напарюють, да, продукти, що ось потребляєте, беріть, беріть, беріть. Багаті люди думають трішки по-інакшому. Я не кажу, що там <clears throat> всі багаті плохі або хороші, це в кожного, як би сказати, на серці. Тому я думаю, що фінанси, вони більш як маркер, який показують людину. От, наприклад, була бідна людина одна, стала там багата друга. Ні, вона така і була. Просто гроші дали їй цю змогу показати себе, ну, розгорнути себе в великому аспекті.
Дивіться, нам також другий пункт – правильно створювати плани. Нам потрібен план, по якому ми будемо рухатися. От зараз я собі затвердив план, що я мінімум, максимум я не ставлю, але я мінімум кожний місяць або кожен раз, коли в мене є дохід певний, я інвестую $100. Поки я можу тільки $100 в цьому році, я думаю, ну, може, якщо буде щось краще, я буду старатися більше інвестувати. Зараз я буду інвестувати там тільки в пару акцій, наприклад, і один ETF, я більше поки не бачу, що, наприклад, інвестувати. Ну, я ще не маю так багато знань, але в процесі я їх буду, ну, наращувати. Дивіться, третє, навчитись економити із задоволенням. Не робити це через силу, там, що я щось там собі відказав, а просто розумно підходити до цих всіх речей. Там, я, наприклад, багато їжджу авто, ну, наприклад, якщо я пересяду на громадський транспорт, це набагато удешевить мої поїздки, тому що я на транспорт дуже багато трачу на своє авто. Тому дуже хотілося б, щоб і економити і на цьому. Так, я буду дуже програвати в часі, якому я зможу там потім провести з сім'єю або ще десь. Але в плані економії це дуже-дуже дає про себе знати. Дивіться, потрібно, звісно, більше заробляти. Коли у вас зарплата 4 тисячі, це дуже мало. Тому якщо у вас є змога, міняйте роботу, заробляйте хоча б 10, тоді вже ви можете якось чуть-чуть в цьому режимі плавати. Але, наприклад, я скажу, що мої батьки заробляють разом 25% того, що заробляв я, і на даний момент вони багатіші мене. Тому так, я, звісно, вкладувався в дом, але от коли люди можуть зекономити і відкласти, в кінці кінців вони, ну, на дистанції вони виграють. Тому нам дуже потрібно почати цим займатися. Якщо я поки що ще не привик до камер і мені дуже важко розповідати, тому я вибачаю, що я ще не дуже гарно спілкуюсь на українській мові, може комусь неприємно мене слухати, але для більшої такої точності візьміть, прочитайте «Саме багатий чоловік в Вавилоні». Він розповідає іменно про те, як потрібно жити і економити. Дуже цікава книжка, ну, швидко читається, дуже така приємна, інтересна, не важка для читання. П'ятий пункт. П'ятий пункт у нас інвестувати з умом. Це не просто коли ти зайшов на ринок і всі акції підряд купляєш, або там в яких саме більші дивіденди, а ти вивчаєш компанію. Це цікаво. Ви заходите на Finviz там, чи ще на якийсь сайт, і є там певні аспекти, на які ви дивитеся, і зрозумієте, що ця компанія буде рости, або ця компанія буде падати. Там, можливо, перші 5-10 інвестицій ваші будуть не дуже, але потім ви научитесь, ви зрозумієте, як це все робити. Звісно, в акції це буде, там, наприклад, менше приносить прибутки, чим ви там будете займатися нерухомістю, але Коли у вас немає опиту, то яка нерухомість? Ну, на нерухомість потрібні кошти, потрібна якась кредитна історія, щоб швидко рости, тому що якщо ви будете рости з одним домом, то ви будете рости ще медленніше, ніж на акціях. І шостий пункт я виділив, що <clears throat> ви маєте допомагати іншим при змозі. Якщо у вас немає фінансів, допомагайте якось там фізично, ну, розумово, тому що не всі можуть, наприклад, не всі бачать один об'єкт, ну, можна сказати, однаково. Хтось бачить стакан наполовину пустим, хтось бачить наполовину повним. Когось потрібно підбадьорити, когось піддержати, комусь там може фінансова допомога потрібна, комусь фізична буває потрібна. Ну, тобто робіть добро і знаєте, що добро вертається, а якщо будеш робити тільки зло, то вернеться зло. Самі розумієте, що лучше вкладати в добро. Хотілося б ще вспомнити про такий <clears throat> момент, як ми знаємо, дуже багато знаменитостей, да, вони багато заробляли, знімалися в кіно, і від того вони не стали багатими. Дуже багато знаменитостей зараз банкроти. Тобто вони заробляли багато, але не змогли ні зберегти, ні приумножити. Вони привикли, що гроші є, тратили, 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 і в кінці кінців, коли перестали заробляти, виявилось те, що доходу немає, а розходи залишились на тому рівні, коли вони заробляли багато. І в кінці я хотів би сказати, що нам потрібно навчитися правильно розпоряджатися коштами, щоб не вони володіли нами, а ми володіли ними. І скільки б книг ми не прочитали, поки ми не почнемо діяти, нічого не зміниться. Всім до побачення, з вами був Худий Інвестор і до нових відео. Пока!